Стриптизерки розповідають всю правду про свою роботу. Яким був процес співбесіди, прослуховування, як ви до нього готувалися і як ви знайшли клуб, в якому хочете працювати? Я зайшла у Google і подивилася на кілька клубів, на їхні ЗМІ, перевірила їх трохи, поговорила з менеджерами індивідуально і пішла в той, що мені найбільше сподобався. Я запитала їх, що мені потрібно одягнути та що я повинна робити. Зазвичай вони ставляться із розумінням, особливо якщо ви початківець на сцені. Я взяла кілька нарядів, кілька підборів, підв'язку і пішла наступного дня. Дівчина в барі сказала мені одягнутися, і я станцювала під дві пісні, щоб вони могли оцінити, наскільки я гарна танцівниця. Після цього вони вибрали танцівницю, яка вже працювала там, приблизно такого ж рівня майстерності, щоб попрацювати зі мною і показати мені клуб. Це було дуже просто. В моїй голові це було набагато страшнішим, ніж насправді. Дякую за відповідь. Це звучить досить просто. Деякий час я розмірковувала про стриптиз як про роботу, тому приємно послухати когось, хто справді цим займається. У вас є якісь поради для тих, хто хоче потрапити в цю сферу? Не бійся, чоловіки відчувають запах страху. Жінки теж багато ходять у клуби. Тож якщо ви бісексуал, то для вас це грошове свято, тому що більшість танцівниць, яких я зустрічала, на жаль, не танцюють для жінок. Зачекайте трохи, щоб поговорити з іншими танцівницями. Нехай вони на вас подивляться і трохи перевірять. Хтось може вважати вас конкурентом, а хтось хоче бути вашим найкращим другом. Просто будь доброю, насолоджуйся. Робота моє найщасливіше місце, я навіть не сприймаю її як роботу. Дивіться багато відео на YouTube для початківців і практикуйтеся. YouTube стане вашим найкращим другом в цій галузі. Пілони крутяться чи вони просто змащені? Більшість обертається, наш основний пілон на сцені обертається, і ми використовуємо спирт, щоб висушити його, щоб мати змогу міцно триматися. Також у нас є статичні пілони, які не обертаються, щоб танцювати, але вони не для трюків. Вам це подобається? Чи робите це лише заради грошей? Я люблю свою роботу, ха-ха, там я справді найщасливіша, хоча гроші – це величезний плюс. Які стереотипи про стриптизерок насправді не відповідають дійсності? Проблеми з татом і проблеми з наркотиками. Я думаю, що це випадковість, якщо є проблеми з татом. Звичайно, є велика кількість танцюристів, які мають проблеми з наркотиками, але це не охоплює всіх. Наприклад, я не вживаю наркотиків під час танцю і ніколи не пила протягом зміни, і я знаю багатьох дівчат, які такі ж, як я. Чи потрапляли ви коли-небудь у ситуацію, коли вам загрожувала небезпека через вашу професію? Це не справжня небезпека, але точно неприємна ситуація. Хлопці намагалися лизати мої соски та фотографували мене. На щастя, ніколи не було небезпечної ситуації для мене, хоча я чула про такі випадки, особливо у Вегасі.
Ви коли-небудь бачили людей у стрип-клубі, яких ви впізнали? Це дивно, чи в кінцевому підсумку це відносно нормально? Ха, гаразд, передісторія. У мене був перший хлопець, коли мені було п'ятнадцять. Перемотуємо швидко вперед до мого другого тижня танців. Я була повністю оголена, я нахилилася і дивилася крізь ноги. Кого я бачу? Мій перший хлопець і приблизно шість його найкращих друзів, які не бачили мене з шістнадцяти років. Незручно. Я також бачила найкращого друга свого відчима. Він був заможним і заплатив мені сімсот доларів, щоб я не роздягалася і нічого про це не згадувала. Ой, до мене також приходив колишній, який розлучився зі мною на Різдво. Це був його день народження, і він купив танець на колінах і просто продовжував казати: «Я облажався, я так облажався», дивлячись на мене, лол. Привіт, друзі! Хочу порекомендувати вам сервіс з підписками за доступною ціною OnlyOne. Насолоджуйся Apple Music та Spotify Premium всього за сімдесят п'ять гривень в місяць. Переглядай YouTube без реклами з Premium всього за п'ятдесят дев'ять гривень в місяць та дивися улюблені фільми та серіали з Netflix Premium чотири ка якості всього за сто двадцять дев'ять гривень на місяць. Для цього переходьте на сайт, обирайте підписку, яка вас цікавить, оберіть один з доступних планів і потрібно лише вказати свій номер телефону та пошту. Також не забудьте підписатися на телеграм-канал OnlyOne та пишіть туди в разі потреби. OnlyOne. Скануй кю ар-код, переходь і підписуйся. Яким є ваш ідеальний клієнт, крім того, що викидає шалені пачки грошей, як абсолютний бос? Хтось поважний і смішний. Іноді дівчата проводять кілька годин з клієнтом. Набагато краще, коли вам справді подобається людина, з якою ви розмовляєте. Що вам було найнеприємніше в ролі стриптизерки? Хлопці, які неприємно пахли, або погано дотримувалися правил гігієни. Мені все одно доводилося бути поруч із ними та вдавати, що вони мені подобаються. У вас коли-небудь було, щоб чоловіки запитували вас, чи можна їм зайнятися з вами сексом, коли ви танцювали у них на колінах? Більшість з них. Хоча дехто дуже хвилювався, запитуючи, дехто просто викрикував це або починав торкатися мене, і я швидко давала їм зрозуміти, що так не потрібно робити. Деякі хлопці мертво мовчали, я танцювала, а вони просто дякували і йшли. Як ти справляєшся зі скупими людьми без грошей? Продовжую розмову ще кілька хвилин, а потім ввічливо прошу вибачення. Це робота, і якщо у вас немає грошей, вибачте, але я маю продовжувати працювати. Чи злишся ти, коли люди ставляться до тебе як до стриптизерки, коли ти працюєш? Ні, мене злило, коли чоловіки вважали, що можуть робити зі мною все, що завгодно, тому що дали мені долар. Я навіть не можу купити McChicken за долар. Яке найгірше кліше, з яким вам доводилося мати справу в цій сфері роботи? Проституція. Я б сказала, що це номер один, а дилер коксу – номер два.
Коли ви розповідаєте людям про свою професію, як вони ставляться до вас? Завжди по-різному, але спочатку кажуть «О». Деякі люди кажуть мені, що їм хотілося б, щоб у них вистачило сміливості, щоб це зробити. Інші, як я розумію, відчувають незручність. Я отримала лише кілька вкрай негативних відповідей. Чи добре до вас ставляться у вашому закладі? Як давно ти стриптизерка? Трохи більше ніж два роки. І так, я б сказала, що вони дуже добре ставляться до мене. Я не порушую правил, тож у мене є довіра. Вони намагаються піклуватися про дівчат і захищати їх, наскільки можуть, і це приємно. Нам навіть не дозволяється виходити з клубу після закриття, доки всі клієнти не розійдуться. Яка найнезручніша зустріч із клієнтом у вас була? Хм, ну коли я зіткнулася з хлопцем, з яким раніше дружила, це було дивно, але я б сказала, що більш незручним був хлопець, який повів мене у віп-кімнату і лизав мою пахву. Це було незручно. Що ви відчуваєте, коли люди стверджують, що стриптизерки та повії одне й те саме? Я особисто не маю проблем з проституцією в цілому, але я не люблю, коли люди вважають, що дві різні професії переплітаються. Так, це можливо, але це не на сто відсотків. Я ненавиджу, коли люди вважають, що ми всі повії. Ми просто хочемо прийти на роботу, зайнятися легальною роботою та повернутися додому, до своїх дітей, чи домашніх тварин, чи будь-чого іншого. Що б ти зробила, якби твій тато прийшов з друзями? Мабуть, сховалася і попросилася додому раніше. Це траплялося з деякими дівчатами. Ви коли-небудь займалися сексом з клієнтом або вам це пропонував клієнт? Пропонували? Так, весь час. Я ніколи не погоджувалася на таку пропозицію. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також при бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі, і в мене буде більше мотивації створювати для тебе нові цікаві відео.